Усім привіт! З вами я, Альона Роздоба, і ми продовжуємо нашу експедицію музеями Львівського національного університету імені Івана Франка. Хочу зазначити, що ми знаходимося на геологічному факультеті Л Н У, і саме тут ви зможете потрапити аж в чотири музеї, а саме зоологічний, мінералогічний, палеонтологічний та рудних формацій. А котрий ми відвідаємо сьогодні, дізнаєтесь просто зараз. Отож, вітаємо вас у місці, де час замирає, а історія оживає просто перед очима, а саме у палеонтологічному музеї. Тут кам'яні рештки давніх істот розповідають нам про світ, що існував мільйони років тому. Величезні скелети мамонтів, відбитки доісторичних рослин, закам'янілі сліди життя. Усе це відкриває завісу у прадавні епохи, коли нашу планету населяли зовсім інші створіння.
Перше за все, що таке наука палеонтології? Це наука, яка вивчає давні вимерлі організми. Тобто вивчення давніх організмів ми маємо можливість відтворити і зрозуміти, які форми життя існували на планеті Земля від чотирьох з половиною мільярди років тому до сьогодні.
Палеонтологічний музей Л Н У має одну із найстаріших колекцій в Східній Європі. Загалом у музеї є понад вісімнадцять тисяч експонатів, привезених з різних куточків світу. Тут можна побачити скам'янілі скарби з доісторичних часів, коли по землі ходили велетенські істоти. Музей є важливою науково-освітньою базою для студентів, дослідників і всіх тих, хто цікавиться історією світу. Проте найбільшими шанувальниками музею є малеча, які тут відчувають себе справжніми дослідниками. Кожен експонат – це мовчазне свідчення життя, яке колись вирувало на землі. Цей музей – чудове місце не лише для допитливих дітлахів, а й для дорослих, які хочуть доторкнутися до великої таємниці історії. Бо що ж може бути цікавіше, аніж побачити, як виглядала земля кілька мільйонів років тому?